Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас буде тема розкладу така. Як Всесвіт бачить вас і які у вас взагалі взаємини з Всесвітом, да? З цим світом, з мірозданням, скажімо так. Буде три варіанти. Вибирайте один із трьох. Інтуїтивно, звичайно, як завжди. Розклад загальний відіграється не для всіх, але, можливо, комусь допоможе розібратися. Варіант один, варіант два, варіант три. І я починаю. Як же Всесвіт ставиться до вас, а ви до нього? Всесвіт вас любить, і ви повинні кожного ранку вставати і говорити: дякую Богу за все, що я мала, маю і буду мати. Тому що, по большому счету, у вас є все для того, щоб бути щасливим зараз, в цьому моменті і в подальшому. А як ви ставитесь до Всесвіту? А ви до Всесвіту з претензіями. Мало, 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 хочеться більше. Да? Хочеться більше. З недовірою ставитеся, наблюдаєте, а що ж іще дасть, а чого не додав, а чого у Вальки, Гальки, Маньки більше, ніж у мене. Подумайте про це. Е, у вас є все для того, щоб бути щасливою, і крім слів благодарності, е, вам нічого сказати Всесвіту, да? Але ви незадоволені, вам хочеться ще. Е, коли людина в такій, в такій позиції, вмісто того, щоб благодарить, говорить мало, хочу ще, а, і другий раз взагалі нічого для цього не робить, то тоді паж мечів е, показує, що таке неприємності, що таке зубожіння, що таке нещастя. Починається все з маленьких неприємностей, а потім вони як ком наростають, коли ти не вмієш бути благодарним вищим силам за те, що ти маєш. Варіант номер два. Як Всесвіт ставиться до вас, імператриця, ще краще. Ну, вам дано все в цьому житті. Вам дано всі таланти. Вам дано достоїнство, можливо, рід, в якому ви народилися, да, дуже достойний, не обов'язково багатий, але якийсь сильний, знатний, плодовитий. Да? Де б ви свої зернята не кинули, не кинули, везде повинні всходити плоди. Друге діло, чи ви цим користуєтеся? А ми зараз подивимося. Ні, ви цим не користуєтеся. Для вас це в тягость. А таке ощущення, що Всесвіт чересчур багато вам наділив. І чересчур багато обов'язків на вас поклав. В зв'язку з тим, що ви імператриця, імператриця, неважно, мужчина ви чи жінка, але це людина вищого порядку, енергія вищої, вищої категорії, да? Для вас це забагато. Для вас це забагато. І ви як наче гнетесь під тяжестю тих обов'язків і під тяжестю тих, скажімо так, коли, коли, знаєте, коли потрібно соответствувати, коли від тебе скільки очікувань, і ви це відчуваєте від вищих сил, від мироздання, да? І ти це сприймаєш не як дар Творця, а як хрест, який ти несеш по життю. Розберіться, у вас тут противоріччя. І варіант номер три. Карта смерть. Всесвіт дуже любить вас, тому що на протязі вашого життя ви проходили трансформації. А це щастя дається не кожному. Коли одна людина, да, в ментальному плані помирає, і в психологічному, і в душевному, і народжується зовсім інша. Я обожаю карту смерть. Це коли Всесвіт робить все, щоб забрати з твого життя все мертве, відживше і те, що тобі мішає. І коли в ваше життя приходить карта смерть, а зараз на особистих розкладах я дивлюся, як вона приходить до людей все чаще і чаще, тобто очищає ваше життя від непотрібних людей, непотрібних зв'язків, непотрібних обов'язків, непотрібних думок, непотрібних е, душевних переживань, страхів. Да? А це любов Господа до вас. Бачите, під ногами померли якісь люди. А, а там сходить сонечко. А там сходить сонечко. По одній з трактовок Папа Римський просить: не ламай устоявшийся світ. Ми ці закони придумали на віка і на століття. Да? І він умоляє смерть. Не роби цього, не змінюй життя людини. По другій версії, Папа Римський рад змінам, да, новому, тобто благословляє смерть, благословляє переміни в вашому житті. Я поздравляю вас, третій варіант. Кстати, я завжди вибираю третій варіант, і я переживала такі трансформації в своєму житті, що, ну, хочу побажати кожному такої трансформації. Да? Кожна трансформація призвана робити тебе сильнішою. І ви молодці. Ви кожного разу стаєте ісправним учеником, стаєте на новий путь і починаєте його заново. Неважливо, вам двадцять п'ять, тридцять п'ять, чи як я, наприклад, починала майже в п'ятдесят, да, в сорок вісім. Неважливо. От такі от у нас діла з вищими силами, мої дорогенькі.